А зараз я хочу надати слово ще одному, одній нашій гості. Це Олеся Чайка. Як вона сказала, як її, я запитала, як вас правильно представити, вона сказала, що представте мене як жінку, яка намагається нести кобзарську традицію. От ми так її представляємо на нашому заході. Але я ще хочу сказати, що пані Олесю, підійшов до мене Юрій Миколайович і говорить, можна я розповім про Олесю Чайку? Ну, звичайно, можна. Будь ласка, Юрій Миколайовичу.
Шановні друзі, я б хотів би сказати, що пані Олеся не просто авторка і виконавиця своїх віршів, своїх пісень. Вона так само людина, яку називають Кобзар у спідниці. Вона дуже, так би мовити, я сподіваюся, дуже втішується цією назвою, але тому і вона тут саме природні тут присутня на цій виставці, саме серед нас. І я хотів би ще сказати і виконати дуже таке приємне доручення. Ви, ви знаєте, що в минулому році ми святкували стодесятиріччя з дня народження Василя Тарасовича Сидоренка, видатного бандуриста нашого краю. От. І, а також шістдесятип'ятиріччя з дня заснування капели бандуристів у палаці Ілліча, яку заснував Василь Тарасович Сидоренко, а потім продовжив керувати цією капелею от, Віктор Іванович Мерзленко. От. І пані Леся брала дуже активну участь у цих, так би мовити, заходах, які відбувалися спочатку тут, у цих благословенних стінах, а потім в музеї літератури на Придніпров'ї. І тому я хочу вручити від імені історичного музею, від імені організаторів таку невеличку подяку пані Лесі.
Дякую. Вітаю вас, шановне товариство. Ну, це дуже приємно, але несподівано. От. І якщо ми сьогодні святкуємо, відзначаємо таку дату, для нас важливо. Я хочу сказати, що це дуже велика відповідальність, коли людина намагається нести слово людям. І я не професійна співачка, я, як то, знаєте, кажуть, сама щось собі мугикала, от, років двадцять. А тепер же така для мене склалася можливість нести це людям. І я дуже цю відповідальність, знаєте, інколи таке, знаєте, от і хочеться вийти, але ж думаю, а навіщо? Ну хіба це мені надо? Це не мені надо, це надо людям. І зараз я заспіваю пісню, А, ще такий, значить, вступ невеличкий. У наше місто, у Павлоград, в дев'яносто п'ятому році приїжджав Олесь Павлович Бердник. І вся моя творчість почалася саме з його приїзду до нас. Він приїжджав на той час, була група така «Зоряний корсар», вона називалась так. От, лідер там е, співак Сергій Сальоний. І Олесь Павлович, коли він був на цих лекціях, він декілька разів приїжджав до нас в місто, оте його слово, слово живе. І люди, які співали то слово, і потім ще спілкування з ним особисте, а також він пов'язаний, це він найближчий друг Василя Литвина. От, то мені пощастило дуже зустрітися із Олесем Бердником і з Литвиним. І, можливо, знаєте, ну, та енергія, саме цей провід, саме через цих людей е, надало мені можливість е, приймати ті слова, які зараз я вам буду співати. Можливо, це е, жанр можна визначити як співана поезія, можливо, так. Ну, замість бандури в мене, бачите, гітара. Я, на жаль, не закінчувала ні консерваторії, ні музичної школи, нічого. І самотужки це як, як так бренькаю трошки, та й ладно. Кобзарська дума. Саме вона присвячена великому кобзарю. Ой, у чистім полі вітер віє, гуляє, старий кобзар тужну думу співає, тужну думу співає. Що ж ви стали край дороги, мої діти? Чи втомились ваші ноги, крил нема летіти? У свободи простір, у свободи простір, зупинились у польоті, посідали птахи, сповили собі гніздечко на високих дахах. Пісню їх не чути, про свободу.
Простір. Гей, заграй ти, сонце ясне, пробуди заснулих, хай проміння твоє вчасно заспіва у людях. Про свободи простір, про свободи простір. Ой, у чистім полі вітер віє гуляє, старий кобзар тужну думу співає, тужну думу співає. Я хотіла би, ну, знаєте, сама про себе важко розповідати, тому що, ну що розповідати? Ну, щось пишеться, там щось думається. От, і е, нещодавно світ побачила моя збірка, яка зараз у мене в руках. Е, вона називається «Вінчана сонцем». Ну, я не буду багато говорити, я просто зачитаю е, вірш, в якому ви, ну, зрозумієте, чому і я тут, і чому я називаюся Чайка. Ну, це моє творче ім'я, Олеся Чайка. Псальми убогої чайки. Вітчизні убогої чайки псальми прийми, милосердий Боже. Колись називали так давні човни, колись я пливла на них, може. Згадавши ту назву, себе нарекла. У прозвищі суть моє шлях, козацького духу могутні крила несуть мене в небо, в огнях. У морі земному я жінка, пташина у людській подобі, а в човен небесний козацький посяду, як тіло сховають у гробі. Вітчизні, убогої чайки псалми прийми, милосердий Боже, ти альфа й омега, словом прийди, чи піснею новою може. Якщо брати поезію нашого великого Кобзаря, я зараз, знаєте, ну, зрозуміла, що там рядки і розміри, вони такі е, серйозні для того, щоб складати пісні, їх треба е, відчувати дуже глибоко.
І десь, можливо, місяць тому е, є такий дуже гарний кобзар, він, я вважаю, що це взагалі кобзар двадцять першого сторіччя, Живосил Лютий. От. І він виступав, і потім надав мені можливість там пару пісень заспівати. Але чому я за нього згадала? Значить, він співав на слова Тараса Шевченка такі цікаві речі, і я настільки це, знаєте, та енергія пішла, так глибоко дуже. Я приїхала додому, схопила той кобзар, відкрила його, і там друга або третя сторінка, мені попався текст під назвою «Думка». Ну, в нього думок багато. От. І зараз до вашої уваги я заспіваю пісню на слова Тараса Шевченка «Думка». Можна я покручу? Я дуже хвилююсь, тому буду підглядати, тому що це новий текст, він ще не дуже відпрацьований. Тече вода в синє море, та й не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.